У тимчасово окупованих і Бердянську, і Маріуполі тринадцятого січня пролунали потужні вибухи. Ем, якщо вам відомо те, що ви знаєте, що саме вибухало, це робота протиповітряної оборони, чи, можливо, є влучання кудись, можливо, в розташування, дислокацію російських окупантів, а можливо, навіть і десь поблизу розміщувалася їх військова техніка.
Так, Оль, дивись, я читав цю інфу, але ж навіть в цій інфі написано, що інформація требує підтвердження, тобто його поки що немає. А наскільки я спілкувався з місцевими, то була робота П П О, тобто кудись били, а не сильно ясно поки що куди і чи то попало, чи ні. Я тобі скажу, що більшість баз ворожої техніки та ворожої військової сили в Маріуполі розташовані за містом, в Маріупольському районі, тому що ми розуміємо, що там багато баз відпочинку, там чогось ще. Ось саме ці місця дуже люблять окупанти, тому що е, ти, роз, ти розумієш, в місті розташовуватися дуже небезпечно для них, тому що місто для них так і не стало, як вони кажуть, Маріуполь – це русский е, е, город. Ні. Це українське місто, і там дуже багато людей, які е, доповідають нам, де що є.
Пане Миколо, абсолютно точно, що Маріуполь – це українське місто. Ви згадали про бази відпочинку, а я згадаю про військові бази російських окупантів. Зазначають і радник міського голови Маріуполя Петро Андрущенко розповідає, що щонайменше на п'ятдесят відсотків зросла кількість військових ворожих баз. І примітно, що росіяни знову нарощують підготовки до рівня ще минулого року, перед тим, як вони наступали саме на Бахмутському напрямку. Що зараз з активізацією військової російської техніки, куди її переміщують, наскільки активно, і також про активність ворожої авіації прошу згадати, тому що після бавовни дуже часто окупанти піднімають літаки у небо.
Після бавовни окупанти підіймають літаки у небо, вони здебільшого наносять удари по наших. Да? Що стосується збільшення військових баз, ну я б не сказав, що їх от прямо зараз стало, стало більше. Ні, це поступовий процес, який вже декілька, майже два роки, так, тобто майже два роки вони е, везуть туди все, що тільки можна, тому що е, Маріуполь для них це дуже важлива логістична точка, так, це важливе місце на на карті, з якого вони можуть вести техніку, вести живу силу е, на Донецький напрямок, на Запорізький напрямок та далі. Тобто е, там постійно ротація, постійно зростання. Е, тобто немає такого, що прямо зараз. Ні.
Пане Миколо, і ще жителі тимчасово окупованого міста Маріуполь зараз спостерігають таку агітаційну кампанію перед псевдовиборами на території Російської Федерації, роздають листівки із зображенням диктатора кремлівського Володимира Путіна. І одна велика частина маріупольців цим незадоволена, і вся ця агітація, відповідно, летить у смітник. Як зараз, по-перше, із українським спротивом, по-друге, до яких методів пропаганди і агітації вдаються окупанти перед ось цими псевдофейковими виборами і, одним словом, фарсом?
Зрозуміло. Дивись, щодо українського спротиву в місті, ну, він є і, повторюся, для окупантів це дуже некомфортне місто, дуже. Що стосується агітації перед наступними так званими виборами, тому що ми розуміємо чітко, що е, результати виборів вони вже є, так? Там справа не в агі-, не в агітації, там справа більш в е, зборі підписів е, за Путіна. Тобто він йде на ці вибори як самовисуванець, і йому потрібні підписи, які він потрі-, повинен здати в їхній центр виборч-, виборчком. І ось тут теж ми розуміємо, що всі ці підписи вже є, що це все фарс. Але е, потрібні е, медійні докази, скажімо так. А медійні докази здебільшого для жителів Росії, що ось дивіться, окуповані території мене люблять, окуповані території мене чекали, гегей. І е, на окупованих тери-, територіях окупаційні ЗМІ зараз е, продукують сюжети, де вони показують, як мешканці окупованих територій е, збирають підписи за Путіна. І що для мене дико, що для мене дуже боляче, тому що я завжди захищаю цих жителів окупованих територій, тому що це наші люди, так? Але ж е, коментарі цих людей на, на, на цих відео – це щось. Тобто е, мешканці Маріуполя кажуть, що е, большое спасибо Путину за те, що он освободил город. Мы ждали этого восемь лет. Мешканці Донецьку, які вже десятий рік живуть в пов-, в пов-, в повній стагнації міста, в повній, вони кажуть, що спасибо Путіну, що він освободив Донбас і забрав його назад домой. Це така діч, це, ти знаєш, це в мене викликає якусь лють, жаль, і ось ця, ця помість люті та жалю, ось це моє ставлення до цих людей, які стали манкуртами. Я розумію, що це під впливом російської пропаганди, але мені дуже жаль, що наші люди, вони отруєні тією, тією російською пропагандою.
На жаль, пане Миколо, але віримо, що більше все ж таки відсоток людей, які підтримують Україну, які ще перебувають на тимчасово окупованих територіях і зараз стикаються з, м'яко кажучи, величезними проблемами. Це те, що зараз частина житлових будинків, навчальних закладів досі без тепла. Через це почали хворіти більше і діти, та всі люди.
які перебувають там. Зараз як з опаленням у місті, те, що вам відомо, що обіцяють окупанти зі своєї картинки пропагандистської, та чи з'явилося бодай якесь належне медичне обслуговування, тому що неодноразово чули, що ось ці госпіталі, які були, вони обладнуються під окупантів. Туди звозять тих військових, які отримали якесь певне поранення на полі бою, а там їх лікують. А для маріупольців, звичайних людей, немає пропуску до цих лікарень. Якщо ви хочете полікуватися, будь ласка, їдьте там в Донецьк направлення. А така ситуація.
А, дивись, я розпочну з ситуації з житлово-господарською темою. Так, а, дійшло вже до того, що навіть російський канал видав сюжет про те, як все погано в Маріуполі з опаленням. Тобто навіть на центральному каналі Росії вийшов такий а, матеріал. І я розумію, чому він вийшов. Так, він вийшов тому, що саме в ці дні були великі проблеми з опаленням а, біля Москви. Тобто їм потрібно було чимось а, загасити цей медійний спалах. І ось вони показали їм, що подивіться, ви тут е, плачете, а там люди, які пережили пекло, і в них теж все погане, бла-бла-бла. Но, але ж насправді ситуація з опаленням жахлива. В Маріуполі зараз теж дуже е- холодно, дуже-дуже. І у, у, у Маріуполі це більше відчувається, тому що у Маріуполі є море. Є море, яке влітку дуже тепле, а взимку від моря йде дуже багато вологи. Тому мінус десять ти відчуєш як мінус двадцять. Що стосується лікарень, нічого не змінилося. Нічого. Лікарні, здебільшого, ти права, будуються під окупантів. Лікарні будуються там задля того, щоб вести туди окупантів зі всіх напрямків. Тому що, як би там ні було, але ж е, в Маріуполь наша бавовна прилітає не так часто, а як вона може прилетіти там до Донецьку, до чогось ще. Тому а, поранених окупантів везуть до Маріуполя. А мирні мешканці, слухай, на них е, окупантам поплювати, е, чи то вони одужають, чи ні. Е, дуже великий відсоток е, смертності ось саме за ці два роки від тих е, захворювань, які раніше дуже легко були виліковні, там від запалення легенів, від чогось ще. Це дуже жахливо, але повторюся, що да, ти права, що ті, хто дійсно хотіли б вилікуватися, вони їдуть до Донецька. Тому що там є лікарні, там лишилися медики, там, там це все є. А Маріуполь, я тобі скажу, що і медиків там лишилося адекватних не дуже багато. І ніхто туди з медиків з Росії їхати не хоче. Навіть за дуже великі коштики. Тому що, ну, мабуть, медики не такі тупі, і вони розуміють прекрасно, що рано чи пізно там буде щось таке, що людям, які працюють на окупанта, буде не дуже гарно. Тому а, ситуація з, мед... з медициною жахлива вже другий рік, нічого не змінилося, нічого. А, ситуація з житловою господаркою а, теж другий рік воно все стагнує, стагнує, стагнує. Тобто а, ті ремонти, які були, ті е, замазування дір... дірочок, воно було лише для камер, воно було лише для шоу. Насправді для людей там не роблять нічого.
Пане Миколо, і ще от ви сказали, що дійсно мало лікарів хочуть приїжджати до Маріуполя із самої Російської Федерації, але дуже багато зараз приїжджає таких, так би мовити, заробітчан. І саме це з Центральної Азії та Північного Кавказу. За даними Центру національного спротиву, ще раніше була інформація, що ця кількість сягає понад тридцять тисяч. Цих робітників звозять або примусово, або добровільно їх агітують приїжджати. Для чого? Для будування фортифікацій, для того, щоб долучити до російської армії, аби потім кинути на гарматне м'ясо на поле бою. Чи для чого? Тому що тридцять тисяч – це, ну, якщо сказати, що це велика цифра, то це м'яко кажучи.
Ну, дивись, ну, наскільки я знаю, не тридцять тисяч, а десь біля п'ятдесяти тисяч. Чому? Тому що вони туди їдуть а, зі, сво- зі своїми дружинами, дітками, бабусями, дідусями, там всіми, хто а, тільки є. А, ти запитала, чому вони їдуть, і ти згадала мій коментар щодо медиків. Так я ж тобі сказав, я ж тобі дав відповідь, що медики, вони не тупі люди, так? Вони здебільшого не тупі. А ось ці, ну, мабуть, таки да, тому що вони дивляться на російську пропаганду, вони а, спілкуються між собою, і вони розуміють, що поїхати до а, Маріуполя для них це шанс а, змінити своє життя. Змінити життя в якому сенсі? А, в тому сенсі, що в Росії ставлення до гастарбайтерів – це ставлення як до людей другого чи третього гатунку. А в Маріуполі ці люди себе ведуть для, як е, надлюди, тобто вони ставляться до місцевих вже, як до людей другого чи третього гатунку. А там є спеціальна політика, навіть міграційна. Дивись, ну, якщо є одна, одна вакансія, наприклад, там електрогазозварювальник, то якщо ти місцевий, тобі будуть платити там щось біля тридцяти п'яти тисяч рублів. А якщо ти при, приїхав звідти, якщо ти гастарбайтер, то тобі можуть, можуть платити навіть сто тисяч. І ось саме тому вони їдуть. Для Росії це теж великий плюс. Ти спитала, навіщо? А, з них ніякого гарматного не вийде. Вони не можуть, не люблять і не будуть цього робити, але ж це е, політика геноциду місцевого населення, це політика заміщення місцевого населення на таких собі а, громадян Росії, тому що вони їдуть з російськими паспортами, а, які ціняться набагато більш, ніж ті російські паспорти, які видали в Маріуполі. І я тобі скажу, що а, відношення місцевих до усіх гастарбайтерів, воно дуже-дуже погано, тому що навіть сьогодні я виклав у себе в телеграм-каналі так маленьку об'яву на двері однієї з маріупольських багатоповерхівок. Там написано на російській мові «Просьба закрывать двери в подъезд, потому что заходят узбеки». Тобто всі місцеві прекрасно знають, що узбеки там чи ще хтось заходять, як мітять територію та виходять, тому що для них це норма, для них це не їхнє місто. І е, ще що погано, ще погано, що погано, те, що е, оці гастар, гастарбайтери, вони або купують, або отримують житло там. Тобто вони становляться новими мешканцями міста. Вони становляться е, новою е, такою масою, яка заповнює місто. Вже дійшло до того, що навіть деякі цінники на ринках, там ще щось, е, дублюють на язики, на мови ось цих е, нацменшин. Тобто вони в Москві, в, Пі-, в Пітері вони були нацменшинами, а в Маріуполі вони стали нацбольшинами. Ось така штука.
Пане Миколо, я вам дякую за те, що ви долучились до прямого ефіру. Дякую за інформацію з міста Маріуполь. Було приємно з вами поспілкуватися. Микола Осиченко, президент Маріупольського телебачення, був з нами на прямому зв'язку.